Аварійний колектор в мікрорайоні «Хімік» відремонтували, та чи надовго. Нагадаємо, труба рвонула в ніч з четверга на п'ятницю двадцять шостого серпня. Фекаліями залило підвал будинку номер п'ятнадцять по вулиці Новосодівській, а також теплопункт Слов'янськ тепломережі. За оцінками водоканальників, з шостої ранку п'ятниці відкачали двісті кубів фекалій.
Стоки практически не пошли э, в реку э, и ближ- ближайшие водоемы. То есть мы локализовали как-то оперативно эту ситуацию.
Це вже третій великий порив на цьому колекторі. Сюди потрапляють стоки з мікрорайону «Хімік», Семенівської обласної лікарні та окремих слов'янських підприємств. Водоканальники підрахували, колектор протяжністю сім кілометрів зношений більш ніж на сімдесят відсотків. Труби пролягають у десяти метрах від багатоповерхівок. Якщо знову рвоне, то будинки знову залє фекаліями.
Считаем сейчас возможность это полиэтиленовой трубой э, решить проблему. Это она специальным э, покрытием, это полиэтиленовая труба внутри высокого давления, свыше десяти атмосфер, для того, чтобы э, эту задачу оперативно решать как бы по чрезвычайным ситуациям, потому что она действительно чрезвычайная, для того, чтобы проблему э, в зимний период, а мы идем в зиму, чтобы э, эту проблему постараться решить в кратчайшие сроки. Как мне трудно сказать, насколько хватит, но пока это локализовано. Конечно, я сказал, что мы находимся на, на такой вот э, <laughs> бочке, которая в любое время может э, дать трещину, э, этот коллектор.
Тепер водоканальникам залишається чекати на обіцяні гроші з бюджету країни.